Перший всеукраїнський форум інновацій IT-студентів відбувся в Одесі. Студенти багатьох технічних вишів презентували свої проекти. Серед головних трендів – програмне забезпечення для мобільних пристроїв та медичне застосування електронних інструментів. На форумі відбувся і фінал конкурсу IT Еврика Україна, організований за підтримки Міністерства освіти і науки України в рамках проекту «Темпус четвертий».
Форум інновацій відвідали понад 100 студентів та викладачів з різних технічних вишів України. Спікери – успішні українські стартапери та представники IT-компаній, які можуть навчити студентів не лише виготовляти якісний продукт, але й зробити його успішним та прибутковим.
К сожалению, наши университеты хорошо научились учить IT-технологиям, но, к сожалению, мы еще очень плохо умеем учить реализации этих технологий наших студентов. Поэтому вот этот проект и должен восполнить тот недостаток, который существует в подготовке IT-студентов.
Більшість учасників форуму – програмісти. Ці харківські винахідники створили програму для мобільних пристроїв, яка може стати кишеньковим гідом, надавати відомості про історичну пам'ятку чи пам'ятник архітектури у кожному місті, в залежності від місцеположення користувача.
Есть не только цифровой мир, в котором мы сейчас все обитаем с нашими телефонами, а есть реальное, что-то красивое, есть много приключений. Мы хотим постараться объединить эти две большие области.
Студенти Одеського політехнічного університету, наприклад, винайшли метод застосування медичного лазеру, аналогів якому немає у світі.
Мы используем лазерный спектрометр для того, чтобы оценивать выдыхаемый воздух из легких человека больного, и на основе них уже, используя различные методы статистики и машинное обучение, мы выдаем сразу же диагноз. У нас довольно высокая точность, на данный момент она составляет 95%.
Серед учасників форуму європейські бізнесмени. Чимало з них кілька років тому теж мали на руках лише проекти своїх задумів. Зараз їх ідеї втілилися у життя і стали прибутковими. Європейські стартапери кажуть, що готові вкладати гроші в проекти українських студентів.
Они пришли в Украину искать здесь в том числе таланты, которые можно поддержать и которые можно развить. И, кстати, один из наших спикеров сегодня – это человек, который приехал из Швеции в Украину, открыл здесь свой стартап. И сейчас, ну, стартап активно развивается и успешно работает.
Is that Ukrainian students are very, very competent in technology, everything.
Українські студенти дуже професійні у сфері технологій. Я навіть думаю, що вони кращі за шведських програмістів.
Many times even much better than the Swedish guys.
Але їх треба навчити впроваджувати свої ідеї у бізнес, і це важлива задача у їх навчанні.
But the issue is that when you're not so close to the end customer, you need to learn more.
Також на форумі відбувся фінал конкурсу IT «Еврика Україна». Із 400 проєктів фіналістами стали 10. Вони отримують необхідну фінансову підтримку для втілення в життя, щоб згодом також стати прибутковими.